Відбір на літні Паралімпійські ігри у розпалі. Українські фехтувальники, які втратили позиції через війну, намагаються сьогоднішніми результатами перекрити пропущені старти. Утім, дається взнаки і нестача тренувань у першій половині минулого року. Налагодити графік виїздів і навчально-тренувальних зборів, остаточно зібрати команди після початку повномасштабної війни вдалося тільки восени, а без рейтингових балів у Париж не потрапити.
Бажання виїхати на всі старти, тому що йде відбір і треба здобувати рейтинг, і щоб потрапити на Паралімпійські ігри. І навіть не тільки потрапити, а потрапити з дуже гарним коефіцієнтом. І це необхідне, тому що відбудовується сітка. Якщо ти зараз показуєш гарний результат, то на Паралімпійських іграх буде трішки легше.
Кубок світу з фехтування на візках в італійській Пізі, на якому виступили наші спортсмени, вже четвертий старт сезону. Два кубки і чемпіонат Європи пройшли для команди доволі продуктивно. А ось на змагання у Вашингтон потрапити не вдалося. Кількість спортсменів та конкуренція у фехтуванні збільшуються з кожним паралімпійським циклом. А ось кількість місць не зростає. Лише по кілька учасників з Європи, Азії, інших континентів та лідери світового рейтингу виборюють право боротися за медалі Паралімпійських ігор. Змагання у Пізі принесли нові сюрпризи для української команди.
Зараз вперше приїхали спортсмени з Китаю, які не приймали участь раніше із-за ковідних обмежень в Китаї. Вот, вони приїхали дуже зголоднівши до фехтування. Також треба відзначити, що це команда номер один в світі. Ну і також підтягнулись всі топові спортсмени з європейських країн. Це і Франція, Італія, Польща, Венгрія, Німеччина. Тому зараз іде дуже-дуже запекла боротьба.
Попри нові перепони на змаганнях, перші здобутки в кишені української команди. У перший змагальний день Андрій Демчук та Дмитро Серьоженко підійшли дуже близько до п'єдесталу. Але здобути медаль вдалося тільки Олегові Науменку у чоловічій рапірі в категорії «Б». У другий день змагань володаркою срібної нагороди у жіночій рапірі категорії А стала Наталія Морквич. Нагадаємо, що на цьому кубкові змагаються 13 представників команди. На лікуванні залишились тільки Олена Федота та Євгенія Бреус, які вже зарекомендували себе на попередніх змаганнях сезону. Вітаємо команду з першими перемогами і тримаємо кулачки далі. Все буде Україна!